Мікс дорослих курточок, вага 15 кг, ціна 3,50 євро за кілограм. В лотику 15 кг. Почнемо з ось такої класної рожевої курточки, такої середньої довжини з капюшончиком. Томі Хілфігер. Томі Джинс, точніше. Гляньте. Ну просто, ну красота. Розмір 85 пише. Ну, в ідеальному стані, тому що сорт перший. Вау! Наступна у нас буде ось така бордова, коротесенька парка. Від Бершка, розмір есочка. Наступна буде чоловіча. Ось така. Підкладочка, як бачите, в ідеальному стані. Розмір 2XL. Наступна жіноча подовжена. Ось така поєднання теплої тканини та балону. Розмір, на жаль, не пише, але ця курточка достатньо велика. Наступна у нас буде ось така пальтішко, таке подовжене, з великими кишеньками, також з капюшончиком. Розмір S. Далі у нас буде теплесенька сорочка. Просто гляньте, вона, ну, балдежна від Примарку. Далі шоколадна. Ось така приталена. Також розмір XL. Наступна легесенька безрукавочка лавандова. Розмір S. Наступна ніжна оливкова, ось така красивезна, якраз на осінь. Розмір не пише. Думаю, М-ка. Дуже красиво. Наступна у нас буде ось така чоловіча, чорна, всередині на флісі, зимова, розмір на 1,70 м зросту. Отак. Ще одна жіноча також приталена. На ось таких цікавих гудзичках з хутром. Розмір також не пише. Наступна шоколадна, такої середньої довжини, також капюшончик з хутром. Розмір теж не пише. Ну, курточка така, ну, як на мене, то є у хорошому розмірі. Наступне пальтішко. Чоловіче, гляньте, яке ділове пальто. Воно тепле всередині. Розмір нема. Я вам покажу отак. Плюс-мінус, щоб ви орієнтувалися. Наступна. Ось така тканинна, масивна чоловіча курточка. Всередині така прикольна підкладочка, кишеньки.
Розмір XL. Так. Чорна. Чорна жіноча. Також схожа моделька в нас вже була на таких застібочках. Також капюшончик на хутрі. Розмір не пише. Ну, ось така. І остання, яка в нас є в цьому лотику, це в кольорі хаки чоловіча обалденна курточка. Гляньте, з капюшончиком. Обалденно. Розмір. Нема розміру теж. Але вона крута, як бачите. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber і забираєте Томі Хілфігера обалденного і ще 1000 крутезних курточок просто без бренду.